Привіт, друзі! Дочекались ми нарешті ребалансу в новому сезоні Go Battle Ліги. Дуже багато нових атак отримали покемони. Charge Attack і Fast Attack. Ми подивимось на найбільш суттєві, на мою особисту думку, зміни. І побачимо, хто буде, скоріш за все, топ-метою у цьому сезоні. І спочатку ми подивимось, хто отримав дебаф для своїх мувів. А в першу чергу дебаф отримує Charge Attack Sky Attack. Вона тепер коштуватиме дорожче. І це, звичайно, дуже велика проблема для топ-метових літаючих покемонів, як Ноктоул та Альтарія. Скарморі також із більш дорогим Sky Attack тепер буде дуже далеко від мети. Ну і Лугія, дуже важливий покемон у Мастер Лізі. Відтепер може трохи просісти, але все одно, мені здається, для Мастер Ліги це не сильно їй завадить, але буде доволі неприємно. Spark отримує дебаф, ще один топ-метовий покемон Лантюрн. Тепер Spark буде завдавати більше дамагу, але приносити менше енергії, і це, звичайно, найбільша проблема, тому що Лантюрн був дуже важливий в плані того, що він встигав накопичувати швидкі серфи. Тож, мабуть, навіть будуть частіше грати на Ватергані, але ми точно бачитимо менше лантурнів, тим більше, що ми бачимо і менше ноктоулів. X-Scissor тепер стає більш дорогим мувом, але й більш, більший дамаг отримує. І це насправді дуже велика проблема для Бідріла. Бідріл один із найбільш популярних покемонів, був у цьому сезоні Сілф Арени, у минулому сезоні. І ви пам'ятаєте, що Бідріл завжди був в топі. Але зараз із X-Scissor його а, можливість бейтити та навіть із бейтом завдавати непоганий дамаг знижується. І це дуже-дуже неприємно для Бідріла. Earhquake отримує невеликий дебаф, тепер ця ульта завдаватиме трохи менше дамагу, але це е, все одно проблема стає для покемонів, які е, мали цю атаку як дуже важливу так звану нюку. Наприклад, Гліскор. Я думаю, що Earthquake від Shadow Гліскора все одно буде завдавати суттєвий дамаг, та від звичайного менше. І, мабуть, Гліскор навіть і звичайний Shadow буде грати на якомусь новому Charge Move. Валрейн також мав доволі високе значення для нього Earthquake, і тепер із тим, що особливо в Мірорі, особливо в матчі Валрейна проти Валрейна, тепер Earthquake, тепер треба буде якось інакше грати цей матчап, можливо, кидати два Earthquake, аби добити, добити Валрейна. Подивимось. Станфіск Галарський також. І тут ми згадуємо матчапи Станфіск проти Станфіска, чи навіть Станфіск проти Реджистіла. Скільки дамагу завдає Earthquake, тепер буде менше. І Свомперт також отримує цю проблему із Earthquake. Все одно Свамперт доволі сильний покемон в плані атаки, але, мабуть, у якихось певних кубках, де не буде, наприклад, сталевих покемонів, то Свамперт може розкритися на інших мувах, можливо, навіть на Hydro Cannon і Muddy Water. Це покемони, які отримують найбільші мінуси, так би мовити. Був ще дебаф атаки Psychic, яка є головною для Медічама, але той дебаф доволі незначний. І в цілому Медічам залишиться топ-метою, особливо якщо зникнуть Ноктоул та Альтарія. Це буде ще краще для Свомпер, для Медічама, вибачте. Тож Медічам тут не попав, сюди не попав. І далі ми подивимось, хто отримав е- покращення в плані атак, які стали сильніше. Aerial Ace. Тепер ця атака коштуватиме дешевше. У поточному сезоні вона коштує сорок п'ять енергії. Зараз я думаю, що вона коштуватиме сорок енергії. І цей мув, по-перше, стає доволі позитивним для Мендібаза, для Джамплаф та для Ескавальєра в тому плані, що це буде більш приємний bait move для них, більш дешевий move.
Особливо це гарно буде для Джамплаф, який тепер може бути неймовірно сильним літаючим покемоном із Aerial Ace як bait та Acrobatics як дуже сильний знищуючий move. Також це корисно для Голісопода буде. Голісопод в Ультралізі у цьому сезоні дуже гарно розкрився. Особливо неочікуваним для багатьох міг бути Голісопод на Aerial Ace, який, ну, просто знищує таких файтерів, як Вірізіон. І тепер із Aerial Ace, який буде дешевше, Голісопод може стати більш неприємним покемоном. Атака Dig нарешті е, отримує покращення, вона тепер е, буде слабше, але вона буде заряджатися швидше. Я сподіваюся, що дуже сильно швидше, і буде як мінімум п'ятдесят енергії. Це сильно е, покращить становище Глайгера. Тепер Глайгер стане більш кращим, мені здається, навіть ніж Гліскор, із можливістю стакати два Діга, із також Night Slash для бейту, або, можливо, навіть Aerial Ace. Подивимось. Є, до речі, і Shadow Gligar. Purified Gligar, мабуть, тепер вже буде менш корисним. І я дуже сподіваюся, що це покращення Діга дозволить частіше грати галарським Лінуном. По-перше, цей покемон дуже красивий. А по-друге, у нього класний набір атак. Snarl, Body Slam і Dig. Це може стати дуже корисним, особливо в кубках, де буде небагато файтерів. Там цей Лінун може розкритись. Astonish нарешті отримує буст. Ми довго чекали покращення цієї атаки. Вона тепер генеруватиме енергію швидше, але е, великий мінус в тому, що поки ми чекали покращення Astonish, покемони, які мали цю атаку, отримали, отримали інші фасти: Shadow Claw, Rollout, е, якийсь Hex. І тепер е, із Астонішом залишилось не так же і багато покемонів, особливо покемонів, які мають ще й більш-менш нормальні charge муви. І е, якщо Astonish не стане випадково краще, ніж Shadow Claw чи Rollout, ну, наприклад, якщо казати про Дунспарса, то е, якщо Astonish стане краще, то тоді Dunsparce гратиме ним. Але мені здається, що Rollout доволі непоганий і зараз move для е, Дунспарса. Тож, Клєвкі, мабуть, нарешті заграє із Астонішем. Покемон, якого не було нормальних фаст-атак, а тут нарешті сподіваємося, що Astonish стане більш-менш нормальною атакою. І е, дуже цікаво, що Голюрк отримує атаку, яка дозволить йому генерувати енергії швидше, ніж його поточний Mud Slap. І Голюрк із атаками, наприклад, Shadow Punch та Earth Power, або Dynamic Punch у нього, здається, є, тепер стане більш грабельним і може і бейтити, і завдавати непоганий дамаг. Тож Голюрк, ми сподіваємося частіше його бачити. Poltergeist отримує посилення, тепер ця атака завдаватиме більше дамагу. Вона зараз не дуже е, популярна. І єдиний, мабуть, покемон, якого ми бачили на Полтергейсті, це був Dusclops. В першу чергу у, здається, Evolution Cup та, мабуть, у Single Type Cup він може грати. І тепер Poltergeist від нього буде більш неприємним і частіше треба буде задумуватись, а чи не защитувати мені Poltergeist. І в нього також є Shadow Punch, Ice Punch, тобто відмінний покемон для бейтів і для дамагу сильною атакою. А далі ми поговоримо про покемонів, які отримали нові чардж-атаки, і ці чардж-атаки вже були в грі. Е, великий перелік таких покемонів, мені здається, там ледь не п'ятдесят. Але, або навіть більше, але е, я вибрав тих покемонів, яким, по-перше, ця атака е, доволі корисна і значно їх підсилює. І, по-друге, ця атака е, може створити якісь неприємності для іншої мети. Магнізон отримує Volt Switch. Volt Switch, ми знаємо, атака чотири тьорни триває, але ця атака доволі класна, з гарним дамагом та генерацією енергії. І Магнізон зараз грає на фаст-атаці Spark. Spark тепер генеруватиме менш, менше енергії, тому Volt Switch є дуже приємним посиленням. І е, скільки це буде? два Volt Switch і Mirror Shot, або навіть там два один, два один. Дуже класно. Або три два. Ну, і ще й Volt Charge, який також можна швидко набирати. Магнізон там, де він грає, іноді він грає в Ультралізі, іноді він грає в Мастер Прем'єр, іноді він грає в кубках типу Сілфа. Я сподіваюся, що Магнізон стане ще сильнішим. Серед покемонів, які отримали Mud Shot, там було багато. Наприклад, був навіть Toxicroak, але Toxicroak із каунтером ще кращий.
Особливо я виділив Свалота та Грідента. Свалот покемон доволі приємний по своїх статах та має сильні charge move и, які дозволяють йому непогано покривати свої контри. Але в нього була фаста Infestation, здається, яка доволі повільна, з Mud Shot ом. Свалот буде класним і доволі сильним у тих кубках, де він, в принципі, може грати. Навряд чи у Open Meta, але в своїй ніші він стане ще сильнішим. І Гріден, звичайно, це дуже сильне покращення для цього покемона. В нього зараз є Bullet Seed, який генерує швидко енергію, Tackle, який скоріше б'є, ніж генерує енергію. А тепер буде Mud Shot, який є, по-перше, швидше, ніж Bullet Seed, генерує енергію дуже швидко. І це дозволить швидко кидати body slam и, кранчі. Тепер body slam и літатимуть ще швидше. Гріден стане ще більш неприємною спам-машиною. Я думаю, навіть буде дуже близьким до Open Grade мети. А наступний перелік покемонів, які отримали атаку Breaking Swipe. Breaking Swipe – одна з найкращих ульт у грі. Вона коштує тридцять п'ять енергії, тобто найдешевша, завдає приємний дамаг та ще й дозволяє, здається, дебафає супернику атаку. Тобто, так, має можливість для дебафу чи, чи буст атаки. Як я міг забути про Breaking Swipe і його... Так, гарантовано знижує атаку супернику на одну стадію, тобто кидаєш Breaking Swipe, суперник тобі, тебе дамажить все менше, і ти можеш стояти і стояти. Я тут виділяю, звичайно, ми виділяємо Стілікса. Steelix, Dragon Tail, Breaking Swipe, ну це просто неймовірне. І я не знаю, тепер можна вибрати будь-який moveset додатковий. Psychic Fence, напевно, менше, але Crunch чи навіть Earthquake будуть правильним доповненням. Але я ще тут додаю Онікса. Онікс в Little Cup, один з найбільш неприємних, як на мене, покемонів. З Breaking Swipe він тепер стане ще більш неприємним. Він класно дамажить Rock Throw атаками, він може дебафнути захист Sand Tomb ом або дебафнути атаку Breaking Swipe. Ну, просто неймовірно буде. Sceptile отримує Breaking Swipe. Тут я його додав, мені здається, Навряд чи він буде в Open Great League, але мені особисто здається, це е, класне підсилення. Sceptile швидко накопичує свої атаки і має ульти, які коштують е, дешево, по тридцять п'ять енергії, Leaf Blade та Breaking Swipe. Сподіваюсь, Sceptile частіше гратиме. І Геліоліск тут я також додав, він має гарну fast-атаку Volt Switch, але не мав нормальних, е, нормальної bait ульти. Тут він отримує Breaking Swipe, це буде щось по типу Амфороса. Не впевнений я, що Геліоліск докачається до двох тисяч п'ятисот, але в Great League я сподіваюся бачити Геліолісків тепер. Далі е, Хітмонлі і Лукаріо з атаками Blaze Kick. Для них це непоганий bait move. У Лукаріо, звичайно, є Power Up Punch, але Power Up Punch не завдає так вже і багато дамагу. Blaze Kick завдаватиме значно більше. І тепер, навіть якщо суперник не щитуватиме твій bait move, ти все одно завдаш гарний дамаг. І я сподіваюся, що Лукаріо трошечки, хоча б трошечки заграє краще. І останнє це Голісопод, який отримує Razor Shell. У Голісопода зараз є X-Scissor, який коштує тридцять п'ять енергії. Так, тепер X-Scissor дорожчає, але йому додають Razor Shell. Ось тепер ми можемо бейтити нормально. Razor Shell е, слабка атака по дамагу, але має шанс е, знизити, здається, захист супернику. Е, навіть точно скажу. п'ятдесятивідсотковий шанс пониження захисту. Тож, для тих, хто любить грати Голісоподом із bait move ом, Razor Shell буде корисним. Для тих, хто не любить, Aerial Ace саме те. І останнє, про що ми поговоримо, це про три нові ульти. Trialblaze, трав'яна ульта, яка є, по суті, клоном Flame Charge, бустить атаку на одну стадію, нашу атаку. Її отримують Амфорос. Просто неймовірне, неймовірне додавання цієї атаки до покемонів, які слабкі проти, наприклад, землі чи води. Тобто те, для чого потрібен трав'яний coverage, якого зараз у них немає. Амфорос отримує цей Trailblaze, і тепер він може, може справлятись із свомпертами, наприклад, чи е, іншими земляними покемонами. Судовудо отримує цей Trailblaze, плюс проти земляних та водяних покемонів. Скунтанк отримує Trailblaze, і мені здається, що це саме та атака, яка йому потрібна була для кавереджа. Він має Poison Jab, Crunch, і зазвичай третім беруть Flamethrower, але із е, Trailblaze, мені здається, буде краще, особливо, знову ж таки, проти свомпертів. Отримує Trailblaze Lycanroc. Я думаю, йому це теж буде приємніше, ніж Stone Edge, який значно дорожчий. Донфан, земляний покемон, отримує трав'яну ульту, і це теж йому корисно, тому що Earthquake стає трохи слабкішим, і можна змінити на Trailblaze. Я сподіваюся бачити Донфанів у турнірах по типу Сілфа чи е, G B L метах. І Персеркер отримує Trailblaze. Це не найкраще посилення серед тих, кого ми перелічили, але дозволяє Персеркеру додати ще один класний move до свого арсеналу. І тепер думай, чим він вдарить, чи це буде Close Combat, Foul Play, у нього ще є Play Rough, Iron Head і Trailblaze, усі атаки класні. Trailblaze ще й підвищить йому атаку, у нього атака і так велика. Наступна ульта — це Scorching Sands, земляна атака, яка є, здається, клоном Scald, тобто п'ятдесят енергії і шанс на дебаф атаки супернику. І також непогано її дають, по-перше, Sandslash, звичайний земляний Sandslash, отримав Night Slash Legacy Move на своєму Community Day, але потім не мав особливо можливості заграти. Але з додаванням Scorching Sands ось нарешті зможе, особливо якщо ми будемо бачити частіше карбінків. До речі, мені здається, що цей Scorching Sands його дали дуже красиво, аби контрити карбінка. І тепер Sandslash, чому б не заграти в меті? Mud Shot, Night Slash, Scorching Sands, мені здається, неймовірно сильний набір мувів. Отримує Scorching Sands також Kanto Ninetales, і це неймовірно класний coverage move для нього. Тепер, я сподіваюся, ми знову частіше бачитимо Ninetales, мабуть, частіше, ніж Чарізардів. Знову ж таки, через Карбінка. Але по Карбінку прилітає суперефективний Scorching Sands. Це класно. Ну і це те, що потрібно було Ninetales замість слабкого Psyshock, замість Overheat, який тебе дебафає, чи там Solar Beam, який неможливо навіть чи прилетить, чи ні. І також дуже класно для Дігерсбі, який через дебаф Earthquake міг стати слабший, але і Scorching Sands класно. Mud Shot и, знову ж таки, Mud Shot и і Scorching Sands. Супер комбінація. І е, атаку льодяного типу Triple Axel отримали багато покемонів, особливо льодяних покемонів, там навіть трав'яні, здається, хтось отримав е, Царіна.
Це атака е, клон Icy Wind, але навпаки він е, підвищує атаку. Якщо Icy Wind знижує атаку супернику, то Triple Axel підвищує атаку нам. І тут я виділив, виділив покемонів-файтерів, для яких це класне підсилення, аби контрити літаючих покемонів. Хітмонтоп та Лопані. Лопані, мабуть, менше, але я сподіваюся, що нарешті вона з'являтиметься в Go Battle League. Ну і для Хітмонтопа це неймовірне посилення, посилення атаки гарантоване. Ще й Close Combat, який е, знижує нам захист. Блін. Хітмонтоп, Хітмонтоп може дуже класно заграти в своїх нішових метах. Ось такий невеликий огляд, і ми підіб'ємо підсумки, виділимо, виділимо з вами покемонів, які за підсумками цього ребалансу отримали найкраще посилення, як на мене. Також можете запропонувати своє бачення, хто отримав значне підсилення. Тут у нас в першу чергу це Steelix, Kanto Ninetales та Gligar. Покемони, які тепер, я думаю, зайдуть в топ-мету Open Great League. Ampharos та Sandslash. Ampharos, Sandslash, ну це просто класне посилення їх атак, і Sandslash, мабуть, в Open Great League стане частіше е, з'являтись, а Ampharos стане ще більш сильним в Ультралізі. І також Mandibuzz та Greedent, я думаю, вони також з'являться в меті Open Great League, і е, ними також ми гратимемо. А тут я не додавав покемонів, які, е, в принципі, стають сильніше через те, що стають слабкішими їхні контри. Наприклад, став слабшим Noctowl. Це означає, що стануть сильнішими Trevenant та, наприклад, Lickitung. Так? Став слабшим Lanturn, це означає, що стануть сильнішими там Pelipper і Charizard. Ну і так далі. Там Registeel, який е, все ще буде доволі сильним, який не отримав жодних дебафів. Е, там, якийсь покемон, який контрить, наприклад, усіх цих е, покемонів, яких ми зараз бачимо. Е, і таке інше. Подивимось вже дуже скоро. Залишились лічені навіть години до нового сезону Go Battle League. Я, звичайно, спробую стрімити цей перший день G B L нового сезону. Ми опробуємо нові муви, особливо Trialblaze та Scorching Sands. Можливо, ми пограємо Канто з Sandslash. Можливо, ми пограємо Глайгером. Мені дуже подобається цей покемон. І е, подивимось, хто реально із нових оновлень, нових оновлень стане корисним, а хто, ну, такий, як покращення Boomburst. Дякую тим, хто дивився це відео. Також пишіть свої рекомендації, кого я міг забути, і хто реально стане сильним або слабким. І до зустрічі вже першого вересня.